Остання новинка від Елькаміно. Візочок 2 в 1 Ель Каміно Эра. Міцна і надійна алюмінієва рама, прохідні гумові колеса діаметром 21 та 29 см, з протектором та амортизацією усіх коліс. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий з щільністю 300-500 ден. В комплекті йдуть чохли на люльку та прогулянковий блок, сумка для батьків, дощовик та дві москітні сітки, що вбудовані в катушони люльки та прогулянки. Максимальне навантаження на люльку 9 кг, а на прогулянковий блок 22. Люлька має додатковий Ворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Також в комплекті йде фіксатор для люльки, що захищає її від зайвих похитувань, та адаптери, завдяки яким вона вища. Люлька має трьохрівневу систему вентиляції спереду, ззаду та на капюшоні. А сам капюшон регулюється без зайвих кнопок та має додаткову секцію збільшення допомогою кнопок Memory Button бівка знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, ззаду має кишеньку та оглядове віконце на капюшоні, повністю регульована спинка та підніжка. А сам капюшон має додаткову секцію збільшення, що перетворюється у вентиляційну. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, вамбер та перегородка. Купуйте в Маля!